10 червня радісний та прекрасний ювілейний день народження 50 років святкує Когутич Наталія Ярославівна, яка проживає у місті Мукачево Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає вам похресник Володимир із дружиною Юлією. Дорога хресна мамо, вітаємо сьогодні вас із днем народження, із прекрасним ювілеєм 50 років. Бажаємо вам довгих і щасливих років життя. Нехай у вашому домі завжди буде достаток, турбота, а кожен день приносить вам багато позитивних емоцій. Міцно вас обіймаємо. Із ювілеєм!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знай усе, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої цей шалений святковий час, і лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, Що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знай ти, що усе можливо. Твій день народження.